У сучасному світі, насиченому стресами та швидким ритмом життя, відпочинок на природі – це вже не просто розвага, але й потреба для здоров'я та хорошого емоційного стану. Якщо ви досі вважаєте, що не любите таке, то я тут, щоб переконати вас у його користі. Мене звати Анастасія Назаренко. Починаємо. Природа – джерело здоров'я та енергії. Ви ж, мабуть, чули такі фрази від батьків чи бабусі з дідусем і, може, не до кінця розуміли їх значення. Але у житті кожного з нас настане мить, коли ми усвідомимо, що немає нічого кращого, ніж полежати у тіні під деревом з книгою, послухати спів пташок чи помочити ноги у ставку, поки поруч на вогні смажиться м'ясо. Але насправді такий вид відпочинку має обґрунтовані переваги. Відпочинок на природі, особливо в лісі та біля річки, має безпосередній позитивний вплив на біологічні та фізіологічні процеси людського організму. Свіже лісове повітря, насичене фіточастинками, які виробляють дерева, має чудовий вплив на організм. До речі, чи знали ви, що таке дендротерапія? Іншими словами, цей процес називається лікування природою. Вона стає все більш популярною в наш час. Поясню, як це працює на прикладі соснового лісу. Він вирізняється особливо високою концентрацією негативних іонів, і це позитивно впливає на дихальні шляхи людини, сприяючи розкриттю бронхів та покращенню дихання. Сосновий ліс забезпечує ефективну профілактику та поліпшення роботи легенів. Тобто фраза «подихав повітрям і стало легше» справді працює, але ми продовжимо. Липа, клен та дуб змішаного лісу виробляють катіони, які мають антисептичний ефект. А на клітинному рівні відбуваються процеси активного відновлення та зміцнення клітин. Свіже повітря та природні середовище сприяють прискоренню обмінних процесів, і це позитивно впливає на людський організм. Активний відпочинок на природі на свіжому повітрі, хай то буде прогулянка в лісі чи розваги біля річки, сприяє підвищенню фізичної витривалості. Це важливо для підтримки тонусу м'язів, а ще це гарно загартовує цілий організм. Про розваги розповіли, а тепер трішки про безпеку. Пам'ятайте, розводити вогнище потрібно у спеціальних місцях. Якщо такого немає, то варто самотужки розкопати яму та полити вогнище у ній. Це дозволить не поширюватись вогню. Коли йдете з місця відпочинку, кілька разів перевірте, чи загасили вогнище повністю. Краще це робити за допомогою піску або води. Оскільки в лісі багато колючих рослин, комах та інших дрібних тварин, вибирайте зручний закритий одяг, взуття на товстій підошві, ну і улюблене – водойми. Всі ми часто хочемо у спеку охолодитись, але пам'ятайте, що у незнайомих водоймах купатися не варто, ви не знаєте, які інфекції можуть там бути. Зараз ми знаходимося в чудовому місці – садибі єнота. Тут ви можете погодувати тваринок, послухати цікаву екскурсію, відпочити на природі, а коли зголоднієте, то можете скуштувати страви, приготовлені на мангалі. Що ще потрібно для гарного проведення часу? Головне, де б ви не були, не залишайте сміття. Пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Не гайте часу та проведіть ці вихідні на природі. А з вами була Анастасія Назаренко. Па-па!